Привіт, друзі! Це важлива інформація для всіх українців, які живуть в Польщі з дітьми. першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року українські сім'ї в Польщі можуть втратити виплати вісімсот плюс. Багато хто вже під загрозою. Мова йде не про якість формальності. Якщо ви живете в Польщі з дитиною, слухайте уважно. Що змінилось? Щоб далі отримувати вісімсот плюс, дитина має бути записана в польський навчальний заклад від дитячого садочку, початкової школи або середньої, ліцей, технікум тощо. Якщо дитина не навчається в Польщі, виплати припиняються. Онлайн навчання в Україні не рахується. Як це перевіряється? ZUS автоматично перевіряє дані дитини через польську систему СІО. Немає дитини в реєстрі, отримаєте повідомлення в ПОЕ ZUS. Повідомлення може з'являтися уже за один-два тижні і все, грошей не буде. Увага! Це не помилка системи, це чіткі нові правила. Не подали дані до школи, ZUS не бачить дитину, не записали вчасно, грошей не буде. І байдуже, що живете тут давно або все раніше проходило. Але є гарна новина: якщо ви встигаєте подати документи, вам можуть нарахувати гроші заднім числом. Кого це стосується? Дітей до трьох років, дітей від чотирьох-п'яти років, які ще не зобов'язані навчатися, дітей з відстрочкою за медичними показниками, але тільки з підтвердженням від психолога або школи. Коли виплачують вісімсот плюс? У новому графіку двадцять друге — двадцять четверте число кожного місяця. У червні двадцять п'ятого року, наприклад, виплати були двадцять третього — двадцять четвертого числа. А тепер найгостріше. Планують нове правило виплати тільки тим, хто офіційно працює або має бізнес у Польщі. Це ще не прийнято, але дискусія активна. Якщо ухвалять, ти без роботи, без виплат. Що робити вже сьогодні? Перевір, чи твоя дитина внесена в систему СІО. Якщо ще не записана, зроби це до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не працюєш? Подумай про легальну роботу або реєстрацію діяльності. Перевір повідомлення в ПОЕ ZUS постійно. Запам'ятай одне, вісімсот плюс – це не просто бонус від держави, це виплата для тих, хто інтегрується, а не просто живе. Ходить у польську школу, працює офіційно, має документи в порядку, дотримується нових правил. Тому легалізація в Польщі дуже важлива. До речі, ти можеш перевірити, чи є в тебе підстави для отримання карти побиту, пройшовши наш тест з посиланням в описі. А якщо все окей, ми можемо супроводити тебе до самого отримання. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, бо тут говоримо чесно і по суті про життя українців у Польщі. До зустрічі у наступних випусках!